Вітаю, я Олексій Кучеренко, сьогодні 2 вересня. Одна дуже цікава інформація. Сьогодні на сайті Державної аудиторської служби, а це дуже така потужна організація, яка може робити аудит використання бюджетних коштів нашими державними компаніями, так ось з'явилася інформація від голови Алли Басалаєвої про те, що за останні роки рішучих управлінських реформ вартість одного кілометра доріг і будівництва зросла на 30%. Мова йде про десятки мільярдів гривень, бо за такою схемою будуються фортифікації, укріплення, дороги і так далі і тому подібне. Розумієте, про які гроші йдеться мова? Але ж треба десь брати гроші в бюджеті, їх не вистачає, бо їм же ж не вистачає на коханок і на дружин. І ось зараз нам з вами пропонують підняття податків, немов би для ЗСУ. Але ж ви розумієте, куди підуть ці гроші реально. Ви ж не поведетеся на цю маячню.